Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати гарячі бутерброди. Рецепт дуже некорисний, але мега бюджетний. Такі гарячі бутерброди нам в дитинстві готувала мама, коли в нас були скрутні часи. І чому б не згадати ці всі рецепти, бо зараз, мені здається, в усіх українців скрутні часи. Тому готуємо та насолоджуємося. Тут уже натерла трішки сиру твердого, додаю нарізану ковбаску. Нарізала мілко, але можна навіть натерти на терці. Додаю зелену цибульку або будь-яку іншу зелень, звичайно. Одне яйце для початку. Якщо я побачу, що консистенція надто густа, то додам ще й друге яйце. Звісно ж, це все солю, але не багато. Додаю із спецій часничок гранульований та чорний мелений перець. Все замішую, дивлюсь на консистенцію. Потрібно, щоб це все об'єдналось і не розсипалось. І наскільки я вже зараз бачу, треба ще і друге яйце додати. Ось тепер достатньо. Добренько все перемішую. Ось така консистенція має вийти. Подивіться, воно не надто рідке, але й не густе, щоб можна було брати ось так і накладувати на хлібчик. Я готую з батоном, але можна брати будь-який хліб, темний, білий, який вам подобається. Сковорідку вже поставила розігріватися і викладаю на хліб нашу начинку. Таким чином, щоб повністю все, весь шматочок хліба був покритий начинкою. Сковорідка має бути дуже-дуже добре розігріта з рослинною олією. Беремо наш бутерброд і начинкою вниз. Ось таким чином. І обсмажуємо. Вогонь можна зробити зараз уже і меншим. Головне, щоб до цього сковорідка була вже достатньо розігріта. І обсмажуємо, ну, хвилинок три-чотири. Ці бутерброди можна обсмажувати як з одного боку, тобто з того, де начинка, от як зараз, а можна і з двох боків. Тоді вийде, звичайно, трішки жирніше, бо з цього боку хліб також буде всотувати багато олії, але буде хрумтюча скориночка. Тобто робіть, як вам більше подобається. Я, напевно, частину зроблю, обсмажу з двох боків, а частину з одного боку. І нехай буде так. Подивіться, яка краса. Прибираємо зі сковороди і наступна партія. Звісно, я прекрасно розумію, що ця страва, вона абсолютно не корисна, але вона дуже смачна. Готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої відгуки, коментарі. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.